Вітаю всіх! Порада від карт на актуальне питання. Хто хоче вступати до вищих навчальних закладів? Що їм робити? Давайте так. Багато студентів майже, майбутніх студентів, там, випускників. Що робити? Для тих, хто хоче вступати до вищих навчальних закладів. Порада. Три варіанти. Три варіанти. І, ну це хитро, ви знаєте, ось тут так, хитрощі, певні хитрощі повинні бути, коли людина вступає до вищого навчального закладу, хоча зараз З Н О, але це ось коли я вступала, оце було. Ну це хто як, хто за гроші, хто сам, зрозумієте. Так, перший варіант. Ви знаєте, це інформація. Перший варіант – це збір інформації, що, куди, подача документів. І, ні, тут не документи ще, але, ну, підготовка документів. Буде так, підготовка документів, збір інформації, куди, як, що. І обов'язково тут продумайте, який вуз з ким створив дует, я так це назву. Тому що зараз є об'єднання вузів. Уважно дивимося, читаємо інформацію, бачимо, де які бюджетні місця, де краще, де буде якість освіти і тому подібне. Збір інформації зараз дуже-дуже серйозна тема. Тому уважно. Ну, це вже, ви знаєте, як, що робити, як вступити. Сам процес вступу. Це вже продумання, як вступати до нього. Як це зробити якісно. Також це обійти якісь моменти треба. Серйозні, важкі. Де легше вступити. Ну, також є певні пільги для певних категорій осіб. Наприклад, ще є те, що в Харкові зараз квоти прибрали, ці гидотні нарешті. Тепер харків'яни в пріоритеті, бо в Харкові була жопа, коли я поступала. Квоти були на кого завгодно, крім харків'ян. На жаль. А тепер все для харків'ян. Наприклад, це такий приклад привела, мені це подобається. Харків'яни вчимося, потрібно вчитись. Все добре. І третій варіант. А третій варіант – це поїхати вчитись у інше місце. Наприклад, для тих, хто не має вузів рядом, поряд, і думає, куди поїхати. Тобто вибирають вуз, куди поїхати, де вчитись і як що робити. Або поїздка за кордон навчання. Ну, пов'язане з навчанням все. Наприклад, зараз є вузи, які практикують офлайн і онлайн режими. Є такі вузи.
Можливо, в то місто, де вуз, хочеться переїхати, щоб якось комунікація була. Все, що завгодно може бути, це дорога, це шляхи, і людина в пошуку також шляхів, куди вступати, на яку спеціальність, на який фах. Це також можна сюди віднести. Я скажу чесно про себе, коли я побула у своєму інституті один раз на дні, на дні відкритих дверей, сказала, буду тільки банківську справу і все. Я на неї вступила. Це так вам к слову. Тому вибирайте собі варіант, і у вас це вийде.